Добрий, чудовий раночок. Продовжуємо наше відео. Зараз ми їдемо обідати. Знову заїдемо в Красну Садибу ще разочок, тому що вже будемо поселятися в готелі, їздити нікуди не будемо. Тому хочемо заїхати ще раз поїсти, хочемо з'їсти баноша на цей раз. І будемо їхати поселятися в Ведмежу гору. Повного огляду робити не буду, я вже його робила. Залишу вам посилання в описі під відео. Зніму його, можливо, так, шматочками, можливо, щось нове появилося, можливо, щось я минулого разу пропустила. Але це буде більше випуски про наш відпочинок. Морозиво їсти, давай.
Кого ти?
Покажіть футболки, які у вас купили вам круті. В тебе хто це, Марк?
Мамка, а кого ти знаєш?
Хто це?
Англійської мови.
А в тебе хто? Ну що, не скажете, хто це, Лавро?
Тун-тун-тун сахур.
Да, це хто?
Бандеро крокодило.
<laughs> Хорошо, йдемо.
Тут морозиво, да?
Там теж можна взяти. Можна і тут. Хлопці прийшли по морозиво, але сало з'їсти то святе. Да? Чи ні? Ілля, ти що?
Що?
Задумався, замечтався.
Нічого.
Насолоджуйся річечкою. Нічого, Ілля, скоро приїдемо, підемо в баню. Ой, Ілля, давай, роби оце все.
Дивись, скільки шкварок. Я вже давно щось не брав баноша.
Карпатський АСМР. Диви, як гарно виходить. О, ти що? Диви, яке жирне, Ілля.
Мені можна.
М?
Мені можна.
Тобі можна, да, Ілля бідний схуд. Нічого не їсть. На велосипеді катається, нічого не їсть. Перемішуй, перемішуй.
Диви, яке жирне все, да?
Я ж тобі кажу, да, он там гарненько розверни возле шкарочку. Морозиво, да? Це моя яловичина з картоплею.
Смачно зробив.
Ні, мам, хочеш помаду намасти?
Нарешті, нарешті ми заїхали. Будемо зараз поселятися. Все, як завжди, все супер. Лавро вже конфету розтовк, да, Лавро, по всьому полу.
Давайте, самий крайній, самий останній.
512.
Запам'ятовуйте сразу, де. Ще, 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 вон. Да. Запам'ятали де? Да, давайте заходь.
Що ти також можна?
Маш, ну пройди, будь ласка.
Вони також і бажають.
Так. Тут у нас все стандартно, як завжди. Три кроваті. Велика зона. У нас ще є така додаткова зона. Ми спеціально з нею бронювали. Щоб лавру було. От скажеш, Ілля, що постелили. І там наша є гардеробна.
Це як наша старе.
Де тут все? О, вмикається. Це було на це розраховано. Дитячі халати є, дорослі халати є, тапки всім є. Все є. Почекайте, почекайте. Лавро, йди вмию тебе. Все, тут все теж стандартно. Нічого не змінилося, крім того, що додали джакузі на вулиці. Джакузі покажу. Фу, жара. А так, в принципі, немає сенсу знімати, щось показувати. Ссылку на повний огляд оставляю в описі під відео. От то, що я завжди говорю, ми ще не спіли поселитися, кинули речі, а навіть толком рум-тур вам не зняли, а хлопці вже біжать в дитячу кімнату, тому що їм там є чим зайнятися. А потім вже підемо на басейн. І отакий у нас гарний вид. Великий-великий балкон. Ось так от подушки у нас тут хлопці вже теж поперевертали і вид. Ось сюди. Все супер, все краса, все як завжди. Все. Зараз розберемося ще з програмою, що там у нас зараз в програмі на ці дні, тому що ми ж тільки зайшли, ще нічого не можемо зрозуміти. Ви знаєте, що є меню тут у них як і в панорамі, так і в колибі, можна замовити все номер. Тоді було щось 100 гривень, щось таке доставка. Я не пам'ятаю, чи 150, потрібно уточнити. Дивіться, значить, розклад у нас подій, от на наші дати. Що тут у нас є? Тут можна все записатися. Бачите, раніше треба було записуватись на ресепшені, зараз скануєте QR-код і записуєтесь на різні ось активності. Тому це класно. Завжди вони є. Це не то, що на цей тиждень, що ми приїхали, а завжди на кожен тиждень вони нові. Є для дітей, от їхні активності, розклад також. Це не залежить скільки людей, хоч двоє дітей, хоч 20 дітей, хоч 30 дітей в готелі, все одно ось ця програма діє завжди. Так як я говорила, фу, нове. Подивимось, що там. Це біля басейну. Басейн вже теплий, працює, можна буде сходити. Я думаю, якщо завтра буде хороша погода, сходимо. Сьогодні погода, здається, ну, жарка хороша, але я бачу, що така хмаринка, що не просто так жарко, мабуть, скоріше всього, що буде дощик. Щось мені так здається. Дивимося, що тут наше оставили. Якийсь журнал у нас є.
Без поняття, що за журнал. Ну і панорама спа-меню, ви знаєте, спа-масажі. Як ви бачите, просто звичайна водичка. І в нас ось є кавовий набір. Кавовий чайний набір, бо кави тут немає, чайний тільки. Я думаю, що якось нам приїхати з дітьми саме от ведмежу на більше, щоб більше побути в басейнах, щоб більше поплавати, щоб більше все зробити, щоб більше відпочити. Але я думаю, що це буде трішки пізніше, тому що зараз ми хотіли ще попробувати щось інше. Ми маємо поїхати ось в липні в Красну садибу. В Красну садибу ми хочемо там, бо там з батьками. В межу потрібно буде ще поїхати якось окремо на дня 4-5. Я думаю, що за це літо ми обов'язково поїдемо. Не думаю, а впевнена, що поїдемо, тому що дітям цих 2 дні зараз буде мало. Але більше у нас не виходить. Поки ось так. Але літо велике, ще встигнемо. Так, тут нашого номера видно нову парковку. Дивіться, вон Ілля припаркувався, бачите, от де це. Класно, тепер не потрібно далеко йти. Ось з нашого корпусу видно, бо раніше парковка була там знизу, потрібно було йти, а тут вже зробили близенько. Клас. І вон Ілля вже фоткає. Лавро вже йде назад, Ілля. Але Лавро буде ще 150 разів ходити. Ілля вже собі фоткає. Каже, що все дуже гарно. Коли гори зелені, воно завжди гарно. Правда, Ілля? Ти йдеш по Лавра? Все, йдемо на басейн.
А купляти?
Купляти тобі на рукавники треба і окуляри, бо Марка он є нормальні, минулого разу купила, а тобі купляли в тебе <laughs> по дорозі тут ми в цьому, як він називається, в Яремче. Да? Нічого страшного, йди так. Ілля каже, як поняти, що в готелі мало людей? Каже, визиваєш ліфт і нема очереді на нього.
Угу.
Він зразу, бачите, їде до нас. Ілля каже, як приїхав на п'ятий етаж, прийшов, каже, через 5 минут, а він так і стоїть на п'ятому етажі. Де вигнала Лавра? Да? Тобі не купили нормальні, от, хороші. А лавру якісь такі в АТБ купили, типу, з Чоловіком-пауком, то вони дуже погані. Прям вони пропускають, то лавру, боже, треба тепер купити нормальні.
Да.
Тому їдемо, зразу купимо. Привіт. О, жарко, да. А щось виключення електроенергії, оказується, да? Це в нас щось немає. Не знаю, що в Івано-Франковській області є. Можливо, щось було, що ми не в курсі, бо виключають планово. Бачите, бані не роблять. О, ми одні, да? О, яка красота. Доброго дня. Та вон, може, ближче до джакузі, туди. Пішли, ближче. Сюди? То...
Ну, давайте сюди. За всю мою пам'ять, скільки ми тут приїжджали, раз, мабуть, 15.
Окуляри діти.
Це перший раз, що ми взагалі самі. Да, на басейні. Взагалі людей мало поки в готелі. Мало, мабуть, бо понеділок. Всі прийдуть, мабуть, середа, четвер, ми якраз нам уїжджати. Але поки, дивіться, нікого нема взагалі ні на яку сторону. Плюси приїжджати в понеділок, запам'ятайте, да, Ілля? Нікого нема.
Ну це зараз така.
Ну да, ну вечором, мабуть, будуть, бо ще хтось може на вулиці, бо там до 6. Але кажуть, що на вулиці теж небагато. Ну я бачу, дітей мало, да.
Ні, дітей мало.
Кажуть, що на вулиці зараз в основному всі до 6. Ну, дівчинка сказала, друга каже, що мало людей навіть на вулиці. Я думаю, що понеділок, напевно, бо всі вчора були. Але хлопцям воно супер взагалі, нікого немає, краса. Поки нікого нема, можна гарненько зняти спа. Дивіться, тут у нас є великий басейн, там у нас є джакузі, там у нас є тиха зона на вулиці. Ну, як не на вулиці, вона крита, але там прохладніше, але тихенька зона. Тут ми лежимо. Є в нас бар, є така парна, діти люблять тут сидіти в панорамній сауні, бо вона не дуже жарка. Це критий басейн, тому що на вулиці ще є два відкритих. Один великий, завтра в нього підемо. А ще один там є, ще один маленький такий і дитячий. О, дивіться, як хлопцям гарненько. Дитячому. Да? Отам ото джакузі, що я говорила, от воно по цю сторону. Тут є ще такі от зони, як джакузі. Марк, куди ти, Лавро, пішов сам? І потім покажемо ще відкрите на вулиці. Ну, в принципі, відкрите на вулиці, я ж говорю, там є два басейни. Є обичний на вулиці один, і там ще є дитячий. І є ще один великий, такий, типу, інфініті басейн. І там ще є новенький джакузі. Без дітей оця зона відпочинку релаксова, зовсім кайфова. Я якби була б без дітей, я би сиділа би тільки там. Там тако прохолодніше, бо тут жарко, тут аж волосся крутиться, скажімо так. А ось тут взагалі клас. Тут, по-перше, дивіться, які місця гарненькі. А по-друге, тут якось трошки прохолодніше, гарно. Якось так спокійно, така релакс-музичка, пити коктейлі, відпочивати, взагалі клас. Але так як ми з дітьми, то доводиться бути ось тут, в цьому залі. А дивіться, як гарно. Місць, в принципі, вистачає. Нам то вистачає. Ми один раз всього там за весь час, за всі там, скільки ми разів тут були, що нас одного місця не вистачало. А так, в принципі, нам все завжди вистачає. Діти люблять оцю сауну. Давай, пливи.
Ти як рибка маленька.
Пап, я тебе здав.
Душ, що тут є? Душ. Понятно? Там ту сторону роздівалки. Тут у нас купіль холодна. І так, є в нас фінська сауна. Отак от це все виглядає, що в мене телефон запотіє. Ой, як це жарко. Ой, як пахне клас. Тут є парна, тільки що я з неї виліз. Ай, яка хороша. Бачите? З усім. Даже з музичкою. Ой, як хорошо, я би туди би пішла, клас. Ну, поки не можу. Так, це тільки для працівників ще раз. Ось сюди у нас басейн стоїть. І в нас тут ще лазня є. В принципі, спа вистачить, як ви бачите, Ілля тут взагалі був один. Ось така сама не жарка. Тут взагалі нічого немає, поки бо ще не розігрілась. Виходимо, але так, взагалі. Спа топове. Підкидуй, поки нікого немає, я сніму, давай. Опа! Улетів наступний.
Давай, давай, давай.
Давай до папи пливи. Лови, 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 лови його, Ілля. Лови, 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 лови. <laughs> Давай, давай, Лавро. Давай, пригай папі на руки, давай.
Зараз відпочину, да?
Давай, Лавро, ти зможеш.
Не став.
<laughs>
Марк? Це перший раз, коли він втомився вже, давай.
Хлопці сьогодні переїжджали. А вони сьогодні не спали. Я думала, вони будуть сьогодні ще на равликовій фермі спати, а вони не спали. А ну-ка, давай, Марко. <laughs> Давай, давай, Ілля. Раз, два, три. <laughs> Давай, вверх.
Давай тебе вверх.
Ні, там не... <laughs> Каже, в потолок високо. Давай, там не буде чуть-чуть, я на камеру сниму. Давай, бабушке Наташі покажем, давай. Давай.
Я спіймаю.
Давай, спіймай, папа, давай. <laughs> Давай, Лавро, подивись на мене. Ні, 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 папа зловить, давай. Давай, диви, як Марк літає. <laughs> Бери його, давай, папа піймає, давай, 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 Лавро. Давай, Лавро.
Давай, Лавро.
Каже, пузом бахкається.
Пузом бахнемося.
<laughs> Бахнувся, да?
Давай. Раз.
Тільки не підкинь вверх. <laughs>
Давай мене так само.
Бери. Я тебе сюди.
Ні.
Ну давай.
Що, Лавро, нормально все?
Мама. Мама, я така плавку.
Да, плавки знімаються.
Баню з тобою.
Марк, чуєш, без зуби ще менше почав говорити.
Пішли, Лавро, сходимо. Давай, давай, тобі надо.
Давай, давай, давай. Що сьогодні все для нас. Весь басейн, все спа.
Я такого ще не бачив, що ми тут самі.
То це класно, я кажу, ми як заплатили за індивідуально.
Да, бані працюють, ну для нас включили, там то все, да.
Да, для нас включили, всі працюють, хлопці паряться, всі плавають.
Працює. Ні, йдіть, я почекаю.
Ідіть, ми дивимося за вами. Ви ж вмієте плавати. Нікого нема, подивіться, ми одні.
Це реально,
Готель на all inclusive, да, Ілля?
це не то, що інклюзив, це.
Да. Хлопці взагалі он в захваті. Для них весь басейн, можна булькатись, пригати, плавати. Ніхто їм слова нічого не говорить. Людям нікому не мішають, для них взагалі кайф, вони навіть не хочуть виходити. Ілля, детська анімація ж там на 19:00, можемо тут сидіти до 19, тому що нікого немає, діти нікому не мішають.
Ну, так що. Вони до 9 працюють.
А?
До 9 працюють.
Да. Там подивимося, може і не підемо. На вечерю вряд ли підемо, малих там є сосиски.
Ні, я піду, я хочу їсти.
Я не хочу. <laughs> Не знаю, малі ондо. Нікого нема, бери плавай, відпочивай.
Малі віддихають.
Це на Лавра. Він устав, просто неможливо. Він їсть і спить. Він просто неможливо, він їсть і спить. Ну що за дитина? Іллею на вечерю з плюсів. Ілля мені купив класний скраб кокосовий і масло, і що там, крем, класно, довольно. З мінусу я порвала лосіни. Ілля каже, що я знайду такі самі, а я розстроєна, бо не знайду, я не знаю, де їх шукати. Ілля дивиться, що я нового. Обід, як завжди, з ресторану. Чудово, прекрасно. Морозиво в такому стакані Іллі. Царське, Ілля.
Треба собі додому такі купити. <laughs> Бокальчики. Що ви постійно їсте, покажи оце, от, що це таке каре, да? Чи що це таке з бараніни?
Да. Каре ягня.
Каре з бараніни, боже, як воно світиться гарненько. І що там в тебе ще просто картопля, коротше.
Картопля.
Але це... Іллі пообіцяла, що це буде така бараніна, як бараніна. Як Ілля любить вонючу. Да, Ілля? А ну-ка, Ілля, що скаже? Воняє?
О, пахне.
Да?
Да, як треба.
Пахне бараніною?
Угу. М.
Да? Будемо виясняти по бараніні, хто любить бараніну, бо я не люблю, допустимо, вона мені воняє, а Ілля каже, що йому треба, щоб вона воняла, бо якщо вона не воняє, то це не бараніна.
Да, ми були в одному кафе, кажуть, там баранина, все, я замовив. Вони кажуть, ну каже, а що це за баранина, що ну не запахи, нічого, ну вони, це австралійська, ну то смисл, да, з цього.
Це якесь непонятно, хто це такий, да. Ну, якщо бараніну замовляєш, вона, типу, ти маєш знати, що вона должна воняти, да.
Вона має бути пахнути.
Пахнути.
Пахнути і смак має бути в неї специфічний.
Ілля якраз таки замовляє, бо вона йому подобається. Тому хто любить бараніну, і так, вона так світиться, як це, як будто там, знаєш, якесь божественне зійшло з неба.
Бо так є.
Таку у-у-у. Ось ще таку музику. Як зазвичай, знайшла, де є лисички, і все, я з лисичками не розлий вода. Є лисички, я беру. Правда, Ілля?
Да.
Ми люди прості, правда? Ілля бачить бараніну, бере бараніну. Я людина проста, бачу лисички, беру лисички. На цій чудовій ноті будемо завершувати наше відео. Воно вийшло таким супер-супер влоговим, можна сказати, ноль інформативності. Лише ми і наш відпочинок. А з вами зустрінемося вже завтра в новому, тому до завтра. Бувайте!